Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт тушкованих овочів. Як на мене, в цій страві цвітна капуста і селера доповнюють за смаком один одного і формують смачну страву. Для рецепту потрібна цвітна капуста, селера, морква, цибуля і олія. За смаком можна додати сіль та спеції, але нагадаю, що селера інколи використовується як замінник солі, і тому сіль можна тут обмежити. Цибулю порізати та відправити на пательню, пасируватися дві-три хвилини на олії. За цей час підготувати інші овочі, моркву порізати і відправити теж до цибулі. Моркву з цибулею змішати гарно і тримати три-чотири хвилини на середньому вогні, протушкувати їх разом. Стебла селери порізати і цвітну капусту розібрати на суцвіття. Далі селеру і цвітну капусту додати на пательню до цибулі і моркви, посолити, додати спеції за бажанням. У мене сіль складна, тобто вона зразу сформована з сухими спеціями, там додано базилік і орігано, то відповідно я спеції більш не додавала. Накрити кришкою і тушкувати приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. За час тушкування декілька разів змішати овочі на пательні. Овочі в цій страві виходять ніжні, запашні, ну і, звісно, ця страва корисна. Всім смачного, шануймося, тримаймося!